П'ятниця, сімнадцяте березня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. На Дніпропетровщині ніч з тривогами, але без атак. Ремонт бойової автівки просто під ворожими кулями. Наш фронтовий репортаж і траса немов після бомбардування. Як жителі Криничок борються за ремонт об'їзної. Про це і не тільки в нашому випуску. Вчора надвечір ворог вдарив по Марганецькій та Великомихайлівській громадах. Рятувальники усувають наслідки прильотів, постраждалих та загиблих немає. А от ніч і ранок на Дніпропетровщині минули спокійно, без обстрілів. Цієї ночі обійшлося і в Нікополі.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю, без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Загроза артобстрілів у нас залишається. Не ігноруйте сирену.
Понад шістсот бронежилетів передали львівські волонтери медикам швидкої допомоги Дніпра. Вироби сертифіковані, мають перший клас захисту, виготовлені з спеціального матеріалу надвисокого молекулярного поліетилену, що закупили в Ізраїлі. Бронежилети легкі, мають збільшену площу захисту. Також вони створені спеціально для лікарів медицини катастроф з урахуванням особливостей професії.
Він утримує дев'ятиміліметрову кулю, він утримує уламки. Уламки на швидкості до п'ятисот метрів на секунду. В чому полягає спеціальність для медиків саме? По-перше, колір. Да? По-друге, кишеня для зберігання необхідного. По-третє, кріплення під турнікет.
Вчора був обстріл Марганця. Буквально миттєво виїхали наші п'ять бригад екстреної медичної допомоги. Рятували постраждалих, на жаль, двох констатували біологічну смерть. І бригади повинні бути саме в таких засобах захисту, в таких жилетках, які врятують життя тих, хто рятує життя.
І росіяни невпинно гатять по Донеччині. Касетними боєприпасами обстріляли Костянтинівку. Поранено шестеро людей, щонайменше два десятки будинків пошкоджено. Руйнацій також зазнали школа і підприємство. А в Торецьку одна людина загинула та ще одна отримала поранення. Загалом протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів. Українські сили оборони у відповідь нищили техніку і особовий склад противника.
Врятували машину, а вона їх. Далі дивовижна історія від воїнів окремої бригади тероборони Дніпра. На завданні хлопці потрапили під обстріл росіян. Окупанти гатили з танків, мінометів і пошкодили автівку підрозділу. Евакуація була майже нереальна, але бійці не розгубилися і почали ремонт просто під кулями. Як захисникам вдалося неможливе. Сюжет нашого Владислава Авдієнка.
Заводиться нормально, як часи, працює дуже добре.
Володимир, боєць Дніпровської бригади Т Р О, показує свою ластівку. Авто спеціально придбав під бойові потреби, коли пішов захищати Україну від повномасштабного вторгнення росіян.
Комфорту ніякого, але всюдохідність у неї дуже, дуже чудова. Навіть там, де іномарки не проїжджають, вона їде, лізе.
Згадує, з товаришами облаштовували нову позицію, аж раптом бійців засік ворожий дрон. Почався обстріл.
Спочатку мінометний обстріл, ну то таке, коли з міномета стріляють, воно так ще. А потім, коли почав танчик стріляти, ну, блін, то було взагалі таке щось.
Хлопці хотіли врятуватися на авто, але машину добряче побило уламками.
Осколками пробило, ну, всю машину, і кришу побило, і двері, і торпеду розбило там. Це все від осколків, це все пробиття.
Залягли в бліндаж, але ворог пристрілювався щоразу ближче, і треба було щось робити. Володимир взявся ремонтувати авто під ворожим вогнем.
Міняв там те колесо під обстрілом, знімав запаску, блін, відкручував. Запаска ще оказалася пуста. Я її ще й накачував там. І таке, от, гайку чуть крутнеш, падаєш, крутнеш, падаєш.
На диво авто завелося. Хлопці миттю заскочили в салон і полетіли звідти. Рашисти скаженіли від люті.
Почали з градів по нам. І вийшло як у Голлівуді, блін. Ми їдемо, а отак по боках ці гради лягають. Так, такий цирк був. Ми коли приїхали, хлопці вийшли з машини, кажуть, ну все, це у нас другий день народження.
Авто, звісно, відремонтували, але знову без курйозів не обійшлося.
Поміняли двері, покрасили, все хорошо. Поїхав, заїжджаю на заправку, починаю <laughs> заливати бензин, а її, блін, все тече.
Виявляється, забули залатати бензобак. Після того випадку авто вже не раз рятувало бійців, але й не раз ставало хлопцям в копійку. Тероборонівці показують, машини на фронті потребують регулярних ремонтів.
Ось черговий ремонт, на щастя, невеликий. Просто впіймав гвоздя в колесо. Зазвичай проблеми більші.
Ми ж не дорогами їздимо, а по полях, по посадках. Розлітається усе. Кожен тиждень треба щось ремонтувати.
Усі ремонти хлопці проводять за власний рахунок. Ось така вона ціна перемоги. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Шахрайська схема на мільйони. Аферисти з Дніпропетровщини виманювали гроші в українців та громадян ще п'яти країн світу – Латвії, Польщі, Чехії, Литви та Словаччини. Нацполіція разом із іноземними колегами викрила масштабну мережу кол-центрів. Працювала вона у Кам'янському, штат налічував понад шістдесят осіб. Організував усе житель Дніпра. Поліцейські кажуть, він довірена особа вора в законі на прізвисько Лаша Сван. Чоловік мав поплічників. Разом вони заробляли до п'яти мільйонів гривень щомісяця.
Мой алгоритм действий входит просто собрать информацию и передать человеку, который закроет. Закроет э, трубку. Что значит закроет трубку? Но ее до конца доведет. Что значит до конца доведет? Заберет э, деньги.
Загальна сума вилученого сягає дванадцяти мільйонів гривень. Наразі затриманим особам повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів.
Величезні ями, геть розбитий асфальт та каша з глини і бруду. Мешканці Криничок скаржаться на об'їзну дорогу, яку щодня знищують вантажівки. Це єдина транспортна артерія, яка сполучає Кам'янське з Криворізькою трасою. Люди неодноразово зверталися з проханням її відремонтувати, проте все марно. Чому і як зараз виглядає магістраль, бачила наша Софія Куценко.
Ось так тракторами дістають фуру, яка застрягла у величезній ямі на Криничанській об'їзній. Для місцевих це звичне явище. Ваговози тут грузнуть чи не щодня.
Вчора вечором я вже ліг віддихати, десять часов вечора, дзвонять мені, треба витягнути фуру. Бочка в ямі зависла, а фура наверху. Ну, ми двома тракторами витягували.
А це вже сьогодні у ґрунтовій вирві, за іронією долі, застрягла вантажівка дорожньої служби. Ями глибиною майже метр та жодного натяку на асфальт. Так виглядає Криничанська об'їзна дорога. Це єдиний шлях, яким рухаються ваговози. Ця магістраль – справжня артерія, яка сполучає Кам'янське з Криворізькою трасою. Транзитом нею їдуть фури і за межі області. Трафік тут шалений, кажуть місцеві, і дорожнє покриття його просто не витримує.
По сорок тонн фури їздять. Тут, тут асфальт виворачується глибами от, от цих тонажів. Кожну весну і осінь тут твориться такий жах. Коли ще сухо, більш-менш вантажівки можуть проїжджати, але коли дощі, отака погода, то це жахіття.
Кількість ям тут неможливо порахувати. Дорога розбита вщент. Місцеві водії навіть не наважуються сюди заїжджати легковиками.
Вода, глина, як тут можна Проїхати. Ну, легковой, ну, ну, звісно, тут не проїдеш вже ні легковой, ні нічим тут вже не проїдеш. Хіба що трактором можна ще проїхати.
Ті сміливці, які намагаються приборкати ями, часто гублять там запчастини.
Оце одірвала важковик, ваговик, одірвав бампер. Ну, подивіться, оце такі трагедії у нас случаються кожен раз. Тут номера вже знаходили. І все, ну, травмуються машини.
Капітальний ремонт магістралі повз Кринички зробили ще у дві тисячі двадцять першому. Тоді оновили дорогу від Криворізької траси через центр села і далі на виїзд. А ось до об'їзної справа так і не дійшла. Аби хоч якось виправити ситуацію, ямковий ремонт місцеві роблять самотужки.
Я нанімав машину КрАЗ, щоб біля двору. Я ось прямо біля дороги жив. Щоб висипали, хоч у двір можна заїхати.
А от в службі автомобільних доріг кажуть, ремонт цієї ділянки був запланований на дві тисячі двадцять другий. На заваді стала війна. Зараз же розробили новий проєкт і вже з наступного тижня обіцяють розпочати ремонт.
Ми підіб'ємо узбіччя, укріплено основу дорожнього полотна. Це не буде повноцінний ремонт, але в рамках в рамках експлуатаційного утримання це дозволить безпечно експлуатувати цю дорогу.
Дорожники запевняють, трасу розбили фури, які перевищують норми ваги. Цією ж ділянкою вони по-тихому намагаються об'їхати системи зважування транспорту. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському триває весняне прибирання. Місто приводять до ладу після зими. Ліквідовують стихійні звалища, відновлюють точки збору твердих побутових відходів, обрізають старі дерева та висаджують молоді. А ще фахівці прочищають та вдосконалюють зливову систему.
Ми приводимо місто до ладу, проводимо уборку доріг, парків, скверів, дворів, проводимо ремонти благоустрою, виконуємо ямковий ремонт доріг.
Ми починаємо з слідуючого тижня вже промивкою займатися, займатися. Я думаю, що все буде нормально, все, все буде обслужено і так, як положено.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Залишайтеся з одинадцятим. Побачимось.